Добрий день, мої любі рибки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро розклад для вас на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді, також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, я буду робити розклад для вас, любі рибки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу свій номер телефону, по якому ми зможемо списатися, і я зроблю вам особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує рибок на наступному тижні з 23 по 29 грудня 2024 року. Події для рибок на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. І так, в яких енергіях пройде наступний тиждень для рибок? Особиста енергія. Основна енергія тижня. Особисте життя. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що буде допомагати рибкам на наступному тижні? Що буде заважати рибкам на наступному тижні? Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для рибок на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Порада та попередження для рибок на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. І так, порада для рибок, попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня вам випав король жезлів. Ну, карта означає заслужену нагороду людині, яка досягла успіху виключно завдяки своїй праці, майстерності, старанності та професіоналізму. От. Якщо ви проявите такі якості, то ви отримаєте заслужену нагороду. Причому це зачасту не кінцевий результат. Можна добитися ще вищого рівня, якщо продовжувати так само. Це особисте бажання людини йти до мети з твердим наміром досягти її, старанною роботою, готовністю приходити будь-які труднощі. Як наслідок, це, скажімо так, заслужений успіх. Ще по цій карті проходять знайомства з цікавими людьми. От такі гарні енергії у вас вірують. Наполегливо добиваєте своїх результатів, причому успішно. Успішно. Тільки треба не лінуватися і працювати. Значить, в особистому житті. В особистому житті випала двійка пентаклів. Ну, що сказати про особисте життя? У шлюбі більше всього переважають вільні відносини. Відносини як гра. Ніякий партнер не цінить другого партнера, якого можна замінити іншим, коли зник ефект новизни. Ну, що по цій курортні романи програються по цій карті. У парі партнери не в змозі довго підтримувати стосунки і з легкістю розривають старі і створюють нові, фліртують, заводять інтрижки. Відносини, де партнери не чекають одне від одного на серйозні кроки, не будують довгострокові плани, не розривають сердець, не розбивають сердець. Секс без зобов'язань. А також, можливо, це початок стосунків, коли ви ще не сприймаєте один одного як партнерів життя. От такі ось вільні стосунки, 50 на 50, туди-сюди. І в шлюбі, і в стосунках. Отака особиста енергія у вас на наступному тижні, рибки.
І так, робота. В якості роботи нам випав лицар кубків. Чудова карта. Можливо, гарна пропозиція по цій карті, від якої не слід відмовлятися. Прислухайтесь до інтуїції, вона підкаже вірний шлях. Тим більше, що ви рибки, ваша стихія – вогонь, і ви повинні слухати свою інтуїцію, свою підсвідомість, прислухатися. Можуть бути обнадійливі новини, кар'єрний зріст, потім вигідні пропозиції, вигідно проведені переговори по цій карті, досягнення компромісу з важливих, важливих питаннях з партнерами та колегами. Зараз ваша зброя, значить так, для здобуття перемоги – м'якість, вічливість, дипломатичність. Вірно підібрані слова допоможуть вам вирішити ваші проблеми і добитися своїх цілей. Отакі ось чудові енергії у вас в роботі. Фінансовий стан. Лицар мечів. Ну, фінансовий стан по лицарю мечів ситуація хвилеподібна. То добре, то погано, то заробітки, то витрати. Незабаром зміниться на краще. Надійде безліч пропозицій, прийдуть нові пропозиції. Потрібно швидко реагувати, одразу хапатися за роботу. Головне вміння домовлятися з людьми, вірно вести діалог. Комунікабельність – це ваш девіз. По цій карті должен бути вашим девізом комунікабельність. І все у вас буде гарно. Здоров'я. В якості здоров'я нам випала четвірка жезлів. По четвірці жезлів здоров'я, скажімо так, стабільне. Стабільність процесів, консервативні методи лікування, чудове стабільне одужання. Зверніть увагу на провідну серцево-судинну систему, а також схильність до алкоголю може бути. От бачите, у них свято тут, і по цій карті може бути схильність до алкоголю, може бути отруєння їжею, похмілля або перевтома від гулянки. Крепатура може боліти. Отакі ось попередження для вас. Зверніть, будь ласка, на провідну серцево-судинну систему. Зробіть кардіограмку, прислухайтесь до свого сердечка.
Хто або що вам буде допомагати? Допомагати вам буде молода людина, молодий чоловік з аналітичним складом ума, от, який може вам гарно все порахувати, прорахувати. Отака людина десь є у вашому колективі, і вона може оказати вам допомогу. Хто буде вам заважати? Чи що? Старший аркан Сонечко. Чудова карта. Але по цій карті проходять люди-егоїсти. Егоїсти, які от навколо сонечка крутяться всі планети. От і люди, які під цим сонечком бажають, щоб на всіх навкруги них всі крутилися. Тому це може вам заважати. Оцей нарцисізм, егоїзм може вам заважати. Будьте відкритішими до людей, не ставте себе вище інших. Порада для вас, рибки, на наступний тиждень. Життя – це школа. Потрібно робити висновки на майбутнє та пробачати себе. Пробачайте себе і робіть висновки на майбутнє. Попередження. Не розслабляйтеся. Вперед діло, тоді забава. Ділу время, потіхи час. Не розслабляйтеся. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Світ говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться, значить, на протязі року. Або подія здійсниться чи відбудеться тоді, коли пройдуть всі процеси, які повинні відбутися для того, щоб здійснилось ваше бажання. Але воно обов'язково здійсниться. Отакий ось розклад у мене для вас, любі рибки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі рибки.